Всі підтримають. Я пропоную скласти присягу Білоцерківського міського голови та депутатів Білоцерківської міської ради територіальній громаді міста, яке буде складовою статуту територіальної громади, який ми маємо розробити і затвердити найближчим часом. Я зачитаю текст присяги і попрошу всіх новообраних депутатів підписати. Набуваючи повноважень Білоцерківського міського голови та депутатів Білоцерківської міської ради, зобов'язуємося усіма своїми діями дбати про благо міста Біла Церква та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців і відстоювати права і свободи білоцерківців. Присягаємо дотримуватись Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади. Я, звичайно, підписую перший, а потім буду просити всіх депутатів.
Ну-ка, ну-ка, посмотрим, как подпишут.